Нумерологи, астрологи люблять дуже казати: ти знаєш, по твоїй там карті, ти така сильна особистість, ти можеш, у тебе така душа. А ти просто ніяка. Ти загнала себе в нуль. І ти через те, що вони тобі сказали, яка ти крута, яка ти класна, ти не дозволяєш собі робити оце перезавантаження, оце, ну, нехай буде вигорання, ти забороняєш собі це робити.
Зупинятися забороняєш.
Ти забороняєш собі це зупинятися, бо ти трудоголік. Як вийти з цього стану?
Слухай, це ти прям мене недавно описала.
Да.
Розумієш? Тому що дійсності, а оці, я кажу, духовні коучі, астрологи, нумерологи, вони починають розкачувати ці енергії. З одної сторони, їх розумію, тому що ніби вони думають, що вони працюють на позитив, ну, типу, да, людину підтримати, там, спонукати до чогось, от, і так далі. Але з другого боку, дійсності, так як у нас всіх є оцей от момент з трудоголізмом, ми тоді взагалі не можемо як зупинитися, знаєш, як дихнути. Постійно це масштабування, реалізація, зйомки, там, у кого що, да, у кого там театр, робота, офіси, ще там щось. І виходить, що в кінці кінців ми постійно незадоволені, знаєш, як постійно не доходимо до певної планки і не можемо нормально себе похвалити і оцінити себе достойно. Просто заспокоїтися врешті-решт.